І так, доброго ранку всі партнери. Вітаю вас з суботою. Також вітаю з вчорашніми нарахуваннями дивідендів. Дуже задоволена, що ви прийняли правильне рішення для себе і вирішили не лише примножити свої кошти, а і е, приймати участь у додаткових розіграшах для того, для того, щоб вигравати е, бонуси від ваших наставників. Тому зараз розпочнемо наш розіграш. Нагадаю, у нас буде три переможці, три, е, з такими виграшами. Перше місце п'ять доларів, друге місце три долари і третє місце два долари. У нас всього двадцять номерочків, Діма вчора встиг останній. І тому чекаємо, хто у нас буде перший переможець. Поїхали. Так, і перший переможець у нас під номером дванадцять. Так, разом з вами шукаємо номер дванадцять і дивимося, хто в нас переможець. І так, це, так, що в нас за лисичка? Не знаю, копіюю її нікнейм і пишемо. Перше місце. Вітаю з виграшем. Будь ласка, прошу прописувати завжди імена. Так, друге місце. Повертаємось і...
Це, це, це моя Альона, я й не думала, що вона приймала участь.
От, бачиш, твоя киця, вітаю твою кицю Альону з виграшем.
Доця прийняла участь і виграла, вау.
Я... І виграла п'ять доларів. Перше місце.
Оказується, вона невезуча.
Молодець, я вас вітаю. Поїхали.
Дякую.
Наступний виграш полетить до учасника під номером дев'ятнадцять. Жанна, я тебе вітаю.
Фортуна на нашій стороні. Чуєш, так це що? Ну, не тільки я роздаю, я ще й виграла.
Отож, дивись, дев'ятнадцятий номерок, ти, ти була якраз поперед Діми.
Ірочка, спасибо. Ну,
Так, Жанна.
я й не, я й не очікувала, я така рада, що Альона виграла, я й забула, що я дев'ятнадцята.
Отак, от бачите, як буває.
Дякую.
три ю ес ді ти, вітаю. І дуже круто, що ти ще з нами в ефірі. Ми чуємо твої емоції, це дуже класно. У мене аж мурашки по тілі. Так, ну що, поїхали. Кому ж сьогодні посміхнеться ще? Третій учасник, переможець під номером чотирнадцять. Та-да-да-дам, ідемо, шукаємо чотирнадцятий номер. чотирнадцятий номер у нас. Так, Юрій, Жанна, сьогодні всі твої учасники, твої партнери. Юрій Миронов, вітаю. Виграє у нас два долари. Копіюємо.
Ну що, відправляю переможців у чат. Так.
Як приємно, ну тут не тільки що там невеликі в розіграші, да, ну ти відчуваєш ну просто радість із-за того, що ех, ти виграв, <laughs> що фортуна на твоєму боці. Дякую, Ірочка.
Будь ласочка, значить, приймайте участь, відкривайте портфелі, бо для вас це такий двойний бонус. Ви вже відправили свої кошти в роботу, вони працюють, приносять вам пасивний дохід. Але приймаючи участь, ви можете додатково вигравати кошти. Тому хто відкритий до прийняття коштів, грошей, ця грошова енергія потрапляє до вас просто зі Всесвіту. Тому я вас всіх вітаю, бажаю всім гарних вихідних, щоб ви провели його в колі своїх близьких, друзів, знайомих і щоб бажаю, звичайно, усім мирного неба над головою, щоб це скоріше все сталося. А нам, звичайно, достатку, гарного профіту та приємностей, такі, як були сьогодні. Тому всім пока-пока, до наступної п'ятниці!